Мама тримає мотузочку. Зараз вам розповім схему, як працює наша імпровізована котоловка. Як тільки туди заходить кошеня, мама смикає за мотузочку, але все рівно двері повністю не закриються, лише прикриються. І тоді я біжу до цієї переноски і дуже швидко закриваю дверцята, і кошеня залишається там. Тобто схема важка, і треба, щоб всі спрацювали дуже чітко і швидко.
По-перше, треба, щоб кошеня туди зайшло.
Це найважче. Єдине, мені здається, що ми впіймаємо за один раз декілька котів. Вони всі голодні і всі зараз ідуть в цю переноску.
Кому чорного?
Да, забирайте котів, будь ласка, кошеняток. Ось і всі вони. Бачите, чорний він найсміливіший, він вже зайшов. Його вже можна там і прихлопнути. <laughs> Як все легко в нього. Вон, бачите, ті з різних боків підходять, нюхають, мабуть, дуже голодні. О, а ось і мама. Цікаво, чи вона зайде всередину. Ось голодні всі.